Усім привіт, мої любі українці, з вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено короткому огляду акції трейдинг від компанії Wargaming. Для тих, хто тут вперше, граю якось отак. Не забудьте обов'язково поставити цьому відосику лайк. Якщо відео сподобається, то не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, це дуже важливо для просування україномовного контенту. Дякую, відповідно, давайте починати. В першу чергу, сама акція трейдингу стартувала в нас 22 травня, триватиме вона, як і завжди, один тиждень, тобто до 1 червня. Самі правила акції ви зараз бачите перед собою, ми ж зараз на них зупинятися детально не будемо. Ми перейдемо до самого цікавого, а саме до нових танків, які в нас з'явились можливість для покупочки. Тут нас зустрічають 5 нових танків 8 рівня, а саме ALTPROTO AMX 30, cs 52 lis, ОБ'ЄКТ 274А, T25 PILOT та VK 75.01 (K). Звісно, з всього цього списку ми виділяємо тільки cs 52 lis, тому що T25 PILOT та VK 75.01 (K) це повне лайно, абсолютно ні в якому разі ми їх не беремо. Далі, ОБ'ЄКТ 274А та ALTPROTO AMX 30 непогані машини, але тільки якщо вас якісь танки дуже задовбали і там, типу, умовно, на них можна щось поміняти, але повірте мені, для того, щоб реалізувати і той, і той танк, треба мати скіл, ну, умовно, наближений до мене. А таких гравців, як я, як би це через смішно це не звучало, їх доволі мало, тому, повірте мені, краще ці танки скіпнуть. Також, як ви зараз бачите, цілий список тут Wargaming викатив. Я для вас виділив 6 окремих машин, на які я б особисто звернув увагу, і вам рекомендую на них звернути увагу. Але при цьому всьому, якщо у вас є якась конкретна пара, ви сумніваєтесь, чи міняти, чи ні, то в коментарях під цим відосом можете просто написати, типу, привіт, Скіф, я от граю так-то, так-то, хочу обміняти оцей танк на оцей. Що ти думаєш по цьому поводу? Я постараюсь на всі коментарі відповісти. І також в описі під цим відосом буде посилання на телеграм-канал, в якому є рейтинг в зручній картинці усіх преміумних танків 8 рівня, як для нагібу, тобто якщо ми говоримо про там два рейтинги, да? Тобто якщо ви граєте на преміум танки на Full Gold та на допайке, і при цьому всьому для фарму. Тобто все в телеграм-каналі, в зручній картинці, в описі, шукаємо, цікавимося. Далі, тепер машини, які я виділив на мій смак. В першу чергу це три важких універсальних танки: ОБ'ЄКТ 703 варіант 2, 50tp Prototype та Bisonte C45. Коротко про кожен з цих машин. <clears throat> Значить, перше, як на мене, топ-1 танк за трейдин — це ОБ'ЄКТ 703 варіант 2. Якщо у вас його немає, беріть обов'язково, це дуже крута тачка. По суті, в машини є тільки один значний мінус, все інше це плюси. Хороше бронювання корпусу, хороше бронювання башні, хороше бронювання бортів. По суті, барабанна гармата на дві тички по 390, хороше бронепробиття 221 мм на основних снарядах. Машина чудово відчуває себе як в рандомі, так і в лінії фронту, тому що в тачці класна динаміка. Єдиний її значний мінус — це відсутність КВНів. Тут вони всього лише мінус 5 градусів, і це доволі суттєво позначається на грі на цьому танку, але повірте мені, всі інші плюси дуже якісно перекривають цей недостаток. Тому 703 варіант 2 однозначно рекомендаціон. Далі, 50tp Prototype, польський важкий танк 8 рівня, по суті, танк без абсолютно ніяких значних мінусів, класна, комфортна машинка саме для фарму. Значить, по ній що треба сказати?
Машинка має хороше бронювання, непогано їде, має хороший Альфа-Страйк 440, непогане базове бронепробиття 218 одиниць, і при тому всьому ще й класні кути вертикального нахилу гармати мінус 10 градусів. Ставите правильне обладнання, а саме стабілізатор, досилач та турбіну, і в принципі ніяких проблем не маєте. По 703-му зразу, поки не забув, скажу оборудку, ставите закалочку, турбіну і стабілізатор, і теж проблем ніяких не маєте. І останній тяжик, який я виділяю, це Bisonte C45, дуже крутий універсальний танчик з також одним єдиним досить суттєвим мінусом. По плюсам, хороша динаміка, їдете в середньому 40-45 км навіть без турбіни, при цьому всьому в танка непогане бронювання башні, класний кути вертикального нахилу гармати мінус 10, 3 снаряди по 360 урона, да, немає ДПМу, КД дуже довге, але при цьому всьому, ну, КД барабана, да, але при цьому всьому два барабани за бій дали, 2000 настріляли, нафармили 70-100 тисяч кредитів і пішли собі спокійно в ангар. З невеличких мінусів треба віднести те, що в нього не супер класне бронювання ВЛД, не супер класне бронювання НЛД і при цьому всьому жахлива стабілізація. З цього випливає набір обладнання особисто, який я для себе обрав, це вентиляція, приводи наводки та стабілізатор. Ставите такий набір обладнання і, в принципі, мінус цієї гармати перекривається. <clears throat> Далі, два середніх танки, це cs 52 lis та aston rex. Перший танк це танк, який грається виключно на голді, але повірте мені, якщо у вас є змога грати його на фул голді, то він вас не розчарує. Машинка дуже і дуже крута, тому що має низький силует, відносно непогано навіть <laughs> бронювання для такого маленького мікроба. Так, звісно, це бронювання там проти умовних легких та середніх танків свого рівня без золотих снарядів. І при цьому всьому дуже класний барабан на 5 тичок по 320 альфи, який має сумарний урон майже там 2000 на 8 рівні, що відносно суттєво, погодьтесь. Ну і голдовий снаряд тут підкаліберний, він швидко летить, непогано пробиває, і в принципі ця тачка, вона досить актуальна в рандомі, але опять же таки тільки на голді. По обладнанню я ставлю сюди турбіну, я ставлю сюди вентиляцію та стабілізатор, і в принципі ніяких проблем немає, мені тачка дуже і дуже подобається. Далі, cs 52 lis, це вже танчик у нас для фарму. Як на мене, найкращий середній танк циклічний в грі, ну, в грі, мається на увазі на 8 левелі, має актуальну альфу 320 одиниць, непогане бронепробиття, там 202 мм, при цьому всьому має плюс-мінус адекватне бронювання як корпусу, так і башні. При цьому всьому в корпусі ще й бортова броня є. Безумовно, ми говоримо тільки про броню, ну, умовно, проти однокласників. Звісно, восьмерок там жорстких там тяжів і тим більше дев'яток, десяток цей танк не танкує. Але при цьому всьому в танка хороший ДПМ, там під 2800 можна розігнати, непогана кучність, непогана стабілізація, і машинка себе також чудово відчуває в лінії фронту, що, як на мене, теж важливо. Тому для фарму беремо cs 52 lis, для нагібу беремо AMX Aston Rex, вибачаюсь. Ну і останній танк, який я виділяю з усього цього списку, це ELC EVEN 90. Я думаю, всі ви про неї знаєте. Найкращий ЛТ 8 рівня для засвіта, який може дати прикурити дуже багатьом танкам легким 8 та 9 левела, але при цьому всьому, опять же таки, я вважаю, що на ЛТ може грати, ну, досить обмежений прошарок гравців, які, опять же таки, наближені плюс-мінус до мене по скілу, тому що це дуже і дуже складний для реалізації клас техніки. І саме головне, що величезна кількість мап для вас просто не підходить, ви будете вимушені на ньому стріляти, а стріляти цей танк, ну, як кажучи, не супер прям якісно може. Тому розглядайте ELC EVEN 90 тільки якщо ви або хороший профільний ЛТВод, або ви скіловий гравець, який може реалізувати цей клас техніки. На цьому в мене все. Ще раз таки нагадую, що за конкретні танки, якщо вас там цікавить обмін тої машини на іншу, то ви пишете просто в коментарі. Якщо вас цікавить рейтинг усіх танків 8 рівня, то просто переходите по ссылці в телеграм-каналі і дивитесь все. Не забувайте підписуватись на канал. Всіх обняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах на наступних стрімах. Бе-бе.